Різдвяне свято в кожен дім. В Івано-Франківську проведуть низку заходів з нагоди Дня Святого Миколая. Це різноманітні майстер-класи, різдвяні презентації, розважально-ігрові програми та благодійні ініціативи. Упродовж грудня у навчальних закладах міста відбуватиметься цілий каскад різдвяно-новорічних дійств для дітей та їх батьків.
Це час, коли батьки долучені до освітнього процесу і можуть спільно взяти участь у цих дійствах.
Загалом міські заклади та установи реалізовують понад 4 десятки культурно-мистецьких ініціатив. Цієї зими в Івано-Франківську продовжать щорічну традицію вручення у ліцеях та дитсадках різдвяних подарунків дітям пільгових категорій.
Місто компенсовує подарунки солодкі всім пільговим категоріям в школах і в садках. Мова йде майже про 10 тисяч дітей, які отримують в закладі солодкий подарунок. Це діти-сироти, діти з інвалідністю, діти з особливими потребами, діти, батьки яких є учасниками ОБД, перебувають в полоні, зникли безвісті тощо. А також внутрішньо переміщені особи і малозабезпечені. Якщо говоримо про школи, це майже 7900 дітей, якщо говоримо про садочки, це майже 3 тисячі дітей, які отримують безкоштовні солодкі подарунки до Святого Миколая.
А ще Святий Миколай запалить святкові вогні на головній різдвяній ялинці Івано-Франківська. Уже цими вихідними на його жителів та місцеву малечу чекають різдвяні урочистості, театралізоване дійство, пісочна анімація та музично-ігрова програма. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на Вежі.